Ось наш цей ЮМЗ старичок, якому 30 років почти. Ну, 30, 99-го року, короче. 1999. Ну, от бердянка. Тоже не молодша, ну чуть-чуть молодша. І от. Слава Богу, що я її не металолом не здав і трактора так само не продав. Бо якби вдома є і джундіри, і цей, ну, все-таки оцей старичок і ця бердянка, ну ви бачите самі, дивіться, цей бур'ян, як я називаю, гречка. Ну, гречка це є бур'ян. Робить чудеса. Опять же повторюю, тут ціла нова, прямий посів. Нічого ми тут взагалі не робили. Просто взяли і посіяли. Ну, є трошки тріщинки, пожнивних решток прошлої культури ячменя тут не видно, бо не буду брехати, бо тут такий ячмінь був. Ні, ну щось по 3 тони він всипав. Але більше тут, бачите, сосенка. Тут треба воювати сосенку, закислений ґрунт. Попередній власник був багатий на селітру, на різні азотні добрива, лупашив сюди неплохо. Це і всякої. Ну це тут вона з краю погана, там вона набагато краще гречка. Це тут з краю я, як завжди, стану в такому місці, щоб, знаєте, саме більше знімати, типу, щоб показувати, ой, болях, може там ніхрена нема. Ну я не скажу, тут гречки не постійно багато, навіть в районі я там питаю, кого перепитую, небагато. І хтось там розказує, що гречки багато постійно. Небагато. Значить, то, що ціна зараз впала, значить, ціна буде чуть потім буде більше. Так що не спішіть продавати гречку. Буде вона в ціні. Старичок, но працює. Трошки димок пускає, це попідсідало. Буде. Проробиться зараз.